Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті візерунки ю ей, який організувала наша Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані. Дуже гарний проєкт, дуже багато в ньому майстер-класів вже зібрано. Вона створила телеграм-чат, де збирає всі майстер-класи українських майстринь. І я вас запрошую, як користувачів, так і майстринь, до нашого проекту. Під відео в мене буде посилання на телеграм-чат візерунки ю ей і на Тамару Новікову, на її канали, на її інстаграм. Заходіть, і там є посилання на всіх наших спонсорів, дівчаток. Дуже цікаві в них канали, дуже гарні в них майстер-класи, тож заходіть, користуйтеся, підтримуйте український контент. А я сьогодні до вас ось таким візерунком. То візерунок соти, але в'яжеться він не зовсім <laughs> звичайним способом. Ось така краса, він дуже пружний. В'язала я його з пряжі. Пряжа, я не маю етикетки, тому що я з тої пряжі в'язала вже давно, років три чи чотири назад, майже чотири роки назад, і я етикетки не маю, в мене залишився кусочок нитки, але я згадала, що то є нитка Marvel називалася, то є дитяча для дітей пряжа, і вона має двадцять п'ять процентів, по-моєму, вовни і сімдесят п'ять процентів акрилу. Точніше, можна на сайтах пошукати таку ниточку, тут така досить сильна скрутка. Е, якщо в'язати спицями три з половиною чи три двадцять п'ять, то полотно буде дуже плотне. А я зразочок в'язала на спицях чотири з половиною, ось на таких спицях, тому що, тому що візерунок дуже такий повітряний, товстенький, він, напевно, в товщині має, певно, сантиметр в мене вийшло. Ну, не знаю, може менше, як сантиметр, а може і сантиметр. Ну, такий він дуже об'ємний в мене вийшов. Візерунок не важкий, і тепер подивіться виворотню сторону. То є двохсторонні соти.
Бачите, яка краса? Візерунок я побачила в турецької майстрині на каналі, і мені він сподобався. Бачите, на два боки одинаковий візерунок. І схеми я не маю, <laughs> тому що я не знаю, як схему намалювати. Я вам покажу, ви все зрозумієте. В'яжеться він не важко, дуже навіть легко. І тут я набирала петлі та звичайним способом на одну спицю. А треба було набирати на дві, щоб полотно внизу не було стягнуте, тому що візерунок тягнеться всередину. І звичайне закриття петель тут теж не підходить. Ну, залежно, що в'язати. Ну, візерунок чудесний. Тож, будемо починати в'язати. В'язати візерунок я буду тут стопроцентна вовна, нитка досить тонка, але я взяла спиці три з половиною, тому що я думаю, що тут три з половиною якраз ем, підходить. Значить, я набрала сімнадцять петель, я тут набрала, просто наберіть непарне число петель. І я пров'язала два рядочки хустковою в'язкою, просто лицевими петлями два рядочки. І будемо починати візерунок. Першу петлю знімаю, другу петлю знімаю, бачите, нитка перед роботою, знімаю з накидом. Знімаю петлю і зразу накидаю ниточку. Петля з накидом. Другу петлю я пров'язую ось так. Беру ось цю перемичку з попередньої петлі, відводжу ось так в сторону, підхоплюю робочу ниточку і підхоплюю, пров'язую ту петлю ось так, і підхоплюю ось цю ніжку петлі, яка є на спиці, але знизу. Бачите? Ось. Пров'язала. У мене утворилося теж дві петлі. Петля з накидом і дві петлі. Значить, знову знімаю петлю з накидом і знову пров'язую, беру перемичку попередньої петлі, підхоплюю робочу нитку і пров'язую, підхоплюючи по дорозі ніжку петлі, яка є на спиці. Знову знімаю петлю з накидом і знову пров'язую ось так. Знімаю петлю з накидом і знову пров'язую ось так. Бачите, тут в нас є, коли я відводжу петлю, ось ця петля, ось тут її ножка. І я, коли підхоплюю робочу нитку, я підхоплюю зразу ниточку, яка є з петлі на спиці, і пров'язую. Теж виходить петля з накидом, і тут дві петлі. У нас виходить по дві петлі.
Ось так. Вже покажу помаленьку. Петля з накидом і пров'язати ось так. Петля з накидом і пружково в мене виворітня. Тепер в'яжу виворітній ряд. Першу петлю пружкову знімаю. І в нас тут є по дві петлі, і так по дві петлі разом лицевими за передні стінки. Пров'язую цілий ряд. Бачите? Ось. Ось так пров'язали ми з вами другий рядочок, пружкова виворітня. Так, в'яжемо третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо і тепер в'яжемо в шахматному порядку. Першу петлю ми пров'язуємо, тут у нас вже дві ниточки є. Ми беремо цю перемичку і пров'язуємо її, підхоплюючи по дорозі ниточку петлі, яка є на спиці. Пров'язали. Петлю знімаємо з накидом. Знову підхоплюємо ці дві ниточки і пров'язуємо їх. Підхопили ниточку від петлі, яка була на спиці, і пров'язали. Петля з накидом, пров'язали. Ось так. Петля з накидом, пров'язали. Петля з накидом, пров'язали. Ось так. Бачите, ось цю ниточку я теж підхоплюю. І в мене зато виходить дві петлі на спиці. Зняли петлю з накидом, за перемички, підхопили робочу ниточку і по дорозі ниточку, яка від петлі, яка є на спиці. Ось так. Петля з накидом, знову так пров'язуємо, підхоплюючи по дорозі ниточку від петлі на спиці, не забуваємо про неї. Петля з накидом і знову за петлю попереднього ряду, ось так. Все. Пружкова петля виворітня. Четвертий ряд, як і всі парні ряди, ми будемо пров'язувати по дві петлі разом за передні стінки, ось так лицевою. Бачите? Ось так. Так, в'яжемо до кінця рядочка.
Ось, пров'язали і пружкова виворітня. І починаємо візерунок з першого рядочка. Петлю знімаємо з накидом, знову за петлю попереднього ряду ось так пров'язали. Знімаємо петлю з накидом, пров'язали за петлю попереднього ряду. Не забуваємо підхоплювати ниточку, яка є від петлі, яка є на спиці. І так до кінця рядочка. І знову парний рядочок, то вже в мене шостий, в'яжу за передні стінки по дві петлі разом лицевою. Ось так, тут нічого такого складного нема. В'яжемо до кінця рядочка і зараз подивимося. А тепер подивимося, що в нас виходить з цієї ниточки. Дуже гарно виходить. І тепер я вам покажу, як розрізняти, коли ви положили полотно і не знаєте, з чого починати. Дивимося. У нас отут є така видовжена петля, бачите? Є перемичка і є така довга петля, а тут є така галочка. Бачите? Де та галочка, то ми пров'язуємо петлю за перемичку. Де ось та подовжена петля, до галочки, галочка аж внизу, то то ми знімаємо петлю з накидом. Значить, якщо ми ту петлю знімаємо з накидом, значить ту ми пров'язуємо за перемичку, Ниж, за петлю нижнього ряду. Знімаємо пружкову і пров'язуємо за петлю нижнього ряду. Зняли петлю з накидом, пров'язали. Я думаю, ви зрозуміли, як принцип в'язання візерунка. Бачите, тут видно. Ще раз покажу. Бачите, видно, де видовжена петля. Ми зараз петлю будемо знімати з накидом. Де ось така галочка є, то ми, яка тримає дві петлі, то ми тут пров'язуємо за петлю нижнього ряду. Значить, тут, де видовжена петля, ми знімаємо з накиду, а цю петлю пров'язуємо за петлю нижнього ряду. Я думаю, ви зрозуміли, як в'яжеться візерунок.
Надіюся, що я зрозуміло пояснила. І ми зараз подивимося, як буде виглядати візерунок на цій пряжі. А тепер, дівчатка, подивимося, як виглядає зразочок вив'язаний з стопроцентної вовни, але я тут набирала петлі на дві спиці. Я в'язала, починала в'язати спицями три з половиною і показувала майстер-клас спицями три з половиною. І соти вийшли, бачите, такі трохи великі. Ну, якщо в'язати снуд, шарф, то навіть можна взяти і четвірку спиці, але я захотіла спробувати ще з цієї пряжі зв'язати тоншими спицями, і я тут взяла спиці трійочка. І полотно таке досить тугеньке, тугіше, хоча я шкарпетки в'язала з цієї ниточки спицями двійочка. І мені візерунок дуже сподобався, бачите, він двохсторонній. І закривала петлі я тут е, з накидом, щоб не стягувало полотна. У мене є е, шістнадцять способів закриття петель, є майстер-клас, там є різні способи, там є навіть голкою закривати петлі, щоб край був е, такий зовсім не стягнутий, а щоб е, вільний був. Ну, ось так виглядає візерунок. Порівняємо, ну тут груба нитка і грубі спиці, тут грубша нитка і спиці чотири з половиною, тут соти набагато більші, і на, на цій пряжі не, він такий виразний дуже, виразніше виглядає, дуже гарний. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. <laughs> Я так уявила собі просто тим візерунком берет і снуд. Снуд можна в два обороти або в один оборот, ну, кому як подобається. Ну, дуже-дуже щось мені так, так, так уявилося. <laughs> Так зібрати. І такий верх берета гарний присобраний би був, дуже гарно би було. Супер. Резиночку не треба ніде прибавляння робити, зв'язали резиночку тоншими спицями, потім берет, верх стягнули і край, і такий вершок красивий, ну дуже гарний би був берет. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте подобайочки, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю і до зустрічі всім, па-па!